Панове, привіт! Подивився я на список тих клубів, які найбільше разів вигравали трофей Ліги Чемпіонів. Мадридський Реал збирав, Мілан збирав, тож йдемо далі, і сьогодні Ліверпуль. Ну, взагалі є варіант, як можна викрутити тою дупою, але мені в центрі поля буде просто пипка, розумієте? Тому що в мене не буде дефу. Є ще Алонсо. Він просто слабенький. Чесно кажучи, слабенький. Ну, можна отак зробити, в принципі. А Бобі чи Торес? Хто буде грати? Я за Бобі. Є, Садіо Мане! дев'яносто шостий рейтинг. Я думав, какао в мене останній в ес бе че в еф сі двадцять чотири, але ні! Я вирішив збирати ще одну фантастичну легендарну команду Ліверпуль. І тут потрібний Мане. Мане, Салах і Бобі. Що тут в тебе є, до речі, п'ять п'ять. Гарнезно. Золоті фінес-шоти. Бігти буде як дикий. Трікстер навіть є, хоча я ті трікстер фінти не дронькаю. Класні стати, реально класні. Аж незручно такого гравця тримати буде на фланзі, може щось придумати? Ще одне ес бе че. І загнали мене попихтіти ще з ес бе че гравцями в серпні. Друга карта Ліверпуля в ес бе че. Робо. Ай, як шкода, що в мене немає Джерарда, який моцний. Ну нічого. Кенні Далгліш. п'ять зірочок на фінтах, неробочу нозі, золоті фінешоти обов'язково. Технічний виконавець Кенні. А Фірміно теж п'ять п'ять і теж фінешоти золоті. Гарно. Салах. п'ять чотири фінешоти золоті. В мене золоті. Фабіньо в мене зіграє центрбеком, бо інакше мені не вдавалося то все втіснити, щоб були людські гравці. Алісона ще можна купити собі в запас буде. Ну але то якщо Дудик підведе. Є же Дудик. Стамбульський герой. Тому що в мене крутіша версія Дудика нібито пішла десь в ес бе че, і я не помітив де. Бо я не думав, що я буду Ліверпуль збирати. Сім матчів. Якщо виграти всі сім, то ще й буде перший ранг. Куртуа проти мене, ну ти дивися, ну як знали. Підігнали проти Ліверпуля Куртуа. І Роналдо ще й в атаці. Мбаппе. Над номерами треба попрацювати буде, бо Джерард п'ятий. Мане. Ох, як він класно рухається. Ану. Опа, починаємо. Уф. Уф. Ще, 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 буде, буде, буде. Кенні Далгліш перший пішов. один нуль, Ліверпуль взявся. А-ау, а-ау! Дутик, а що ти стрибаєш, повітря сейвиш, я не розумію. Що тут руки догори, здаюсь? Мої скаути вже дивляться на Алісона. Ой, добре. Ну, ну я мусив, я мусив вчудити.
Все, не чудіть, хлопці. Опа! Ахаха! Кенні? Кенні, зберися, бо ми будемо зараз як в Саут Парку. Ти розумієш, про що я, Кенні? Ууу, та ти що, Куртуа починає? Кенні? Ні. І Кенні Далгліш, таке враження, що тільки він може забивати тому Куртуа. Аж ніяк не той Ліверпуль, який грав проти Тібо в Парижі, ну, у фіналі чемпіонів, то якесь прокляття. І тільки Кенні з минулого може прийти і все це розбити своїми ударами. Ай-яй-яй. Та що фол, та де фол? Я щось не розумію своєї гри у відборі, чесно кажучи, в цьому матчі. Таке якби все затримочкою відбувається. Анімації всі ідіотські в мене. Все, Дудек не грає. Дивись, от я у відборах весь матч отак граю. Та це тупа якась. Виконую зараз. На. Бобі! три два, Бобі Фірміно. Кенні. І в ближній чотири два прибили. Алісон Беккер. Ну тепер я трошечки спокійніше себе буду відчувати. Шостий. Сміт. Софійка. Родман. Вау. О! Мо! Браво, команда. Бобі Фірміно, який розіграш. Фабіньо. Мане, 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 мане. Можна, добре. Кенні. На Фірміно тоненько. Бобі. О, Карлос таких читає. Карлос теж легенда. І Кенні не пробачає. два нуль. Просто має бути відповідний момент. Дані Ольмо, Торрес, К'єза. Щось такий набір гравців. Кенні! Ага, ну єй, так не можна. Алісон, оцей голкіпер. Гарний сейв. Браво, команда! Ай, небезпечно то буде. Курва! Ну не можна такі голи пускати. Ну дуже просто. Кенні. Ховаємо, Кен.
Холоднокровний фінішинг витримали. Гросмейстерська така легендарна пауза від Кенні, і суперник впав. дев'яносто дев'ятий Холанд. Знову так, російський п'янтик поляк проти мене. Щось та пауза мене тривожить тепер. Гарно, обійду і заб'ю. Чудово, Бобі Фірміно, яка атака, як використали ми тут діру в центрі захисту суперника. Якісь заміни будуть на старті. Можливо, замість поляків хтось вийде, можливо, там якась еволюція качається, може бути. Так і є. Подвійна заміна, так, так, так. Хто там вийде, бутру бачу. Бобі! Прекрасна навісна передача із Садіо Мане. Ось, ось такенький кут і таку шпаринку умудрився проштовхнути той м'яч. Але дриблінг буде шалений, я думаю. Ні, проспали. Ух ти. Ух ти, Маркіньос. Ух ти! Кенні! Дав лиш три один в роздягальню. Прекрасно, прекрасно Кенні вибіг, відчув, що Маркіньос на спині десь трішечки не добігає і скористався цим. Дуже добре. Дальня. Ой, лялька. чотири один, то вже заявочка. Так, боже мій. Вау, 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 який підбір гравців. Я ховаюся просто під стіл. Серйозно. Це нереально. Там всі СБЧ припильновані, Жиноля, Бутра, Холанд пройдений, все є. Але в нас Ліверпуль. Кубкова команда, а це лише один матч. Нам більше й не треба. Лише один. Читалось. Не можна давати так, як я читаю, на! Ха-ха, заходить все-таки. один нуль. Алісон Беккер. Добре. Покараний, бо не закрив два нуль. Червоний. Пощастило тут зі скоком. Вибачте. Коли побачив Бастоні в захисті, думав, скромніша команда, але там все одно в атаці догналися сильні. Та задовбеш Бастоні, в буду йде.
Добре, Фірміно, якраз в ту зону, де Бастоні там викинувся, ми все-таки завезли ту атаку. Хабі Алонсо, молодчинка. Е, це фол, то фол. В ліверпульському складі він значно краще грає, ніж в Реалі. Був в мене і Бобі. Боб. Боб! Це гол. Гол, який, правда, Карлос вкрав. Чи запишуть все-таки на Бобі? Він святкує своє фірмове Корріда де Торрос. І записали не на нього все-таки. Його карта не з'явилася в центральному колі. Карлос там діставав і... Ой-ой-ой, це джі джі. Браво, команда! Ліверпуль, я отримав неймовірну насолоду від гри цією командою. Одні перемоги і перший ранг. Компанія на чолі з Клоппо провела просто прекрасну кінцівку цієї Ultimate Team Champions. Я завис, я натисну хрестик, воно нічого не йде, диви. Суфльор. Поїхали по піках. Перший дев'яносто перший. Касільяс тут. Я його тільки-тільки в ес бе че скину. Ой, гей. Та добре, мій продається. Ось так махнемо. Ну, тоц є хоча б вже на ес бе че. Нічого тут цікавого нема. Далі йдемо. Угу. Просто рейтинг і рейтинг беремо дев'яносто шостий. Може когось Мбаппе чи Ван Дейка б могли дати, га? Тренд. Ммм, Тренд тут з тих, що монеток коштує. Хай буде. Хоча мені його анімації не сподобалися. чотириста тисяч все одно приємно, але він от специфічний, мені не подобається. Нічого цікавого. Джаку взяв і пропав. Ну це не порівняється з моїми піками минулого разу, і як би то парадоксально не було, зараз піки за перший ранг, а минулого разу я не пам'ятаю, якими там чудовими складами грав. Щось там теж чудив. А, мені впали... Ну, зараз я вам покажу, хто мені впав. Оно один. Пол Палмер. На той момент два з половиною мільйони. два триста. два мільйони триста тисяч. І Сака. Разом з ним. Ще один за два з половиною. Уявіть собі. Третій ранг, ось, ось такі піки я отримав. Теж два з половиною мільйони. Шалено, га? Чисто дві карти на п'ять мільйонів за третій ранг впали, а зараз за перший тренд. вісімдесят п'ять плюс. З легендою начебто.
То Алексіс. І Куман в такій ніякій версії. Угу. вісімдесят сім плюс. Знову легенда. <laughs> З ким? Пачо. Касільяс. Так, але дублікат, який продається. Добре. дев'яносто п'ять плюс. Три штуки. Що тут у нас? Бразилія. Правий вінгер. Родриго? Ммм. Що по ціні цікаво. Адамс. Угу. Оу. Отак. Під сімсот тисяч гравець на ту позицію, де в мене є інші. Шкода, що в антрейді. Я би скинув, бо в мене перебір там. У мене вже є і Палмер, і Сака. Маємо ще якогось героя. Нідерланди страйкер. Данджума. Це не герой. Чи все-таки герой? Вау! Ді Натале? дев'яносто сім продається? А що так? Я думаю, трішечки монеток собі на якісь склади відбити. На початку липня був мільйон. Тиждень тому він був п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч. Менше, ніж тиждень тому. Але падають, падають карти, цікаво. І знову легенда. Насипають її, але Іспанія страйкер з героєм, та легенда вийде. Тут Мор'єнтес і Десаї. Десаї, який в мене Голасо прокачаний був еволюцією. Хороша була карта в Десаї. В Десаї взагалі вдалі карточки. Тож на такій переможній ноті ми будемо закінчувати цей похід з ліверпульцями. Кенні якісно відіграв дев'ять шість, Бобі взагалі не випав в атаці шість дев'ять. Мане сподобався чотири два, але він на фланзі все-таки грає. Салах довше у мене грав. Робо я не відчув до кінця. Треба буде десь з ним, може, в Rivals пограти. Трент анімація мене сподобався. Ван Дейк стабільно якісний у всіх версіях. Хоч срібного випустять, він буде тягнути. На сьогодні все. Якщо хочете продовження такої собі серії випусків із легендарними складами великих клубів, то ставте вподобайку і пишіть у коментарях, чи то буде Баварія, чи, можливо, хтось має ще проскочити перед нею. Почуємось, побачимось, бережіть себе.